Доброго дня всім. Шановні друзі, сьогодні ми зібрали засоби масової інформації для того, щоб повідомити, які будуть наші кроки, які спрямовані на боротьбу з корупцією в Національному банку, Фонді гарантування вкладів. За останній період Україна стала другою в глобальному рейтингу бідності. Перед нами лише Аргентина. Насправді, ми просто досягли вже дна. І за цими, в лапках, досягненнями є дуже конкретні прізвища. І ці прізвища без будь-якої підказки знає українське суспільство. І зараз я хочу лише констатувати, що економічний і фінансовий крах, який започаткований в Україні останні роки, має в тому числі авторство керівника Національного банку пані Гонтаревої. Ми переконані в тому, що падіння курсу гривні в три і два десятих рази – це була та червона ядерна фінансова пускова кнопка, яка повністю запустила всі процеси економічної і фінансової руйнації. Крім того, ми вважаємо, що саме пані Гонтарева, яка була одним з провідників команди Януковича по відмиванню брудних грошей через державні цінні папери, вона сьогодні так само продовжує працювати на конгломерат Януковича-Порошенка, вона продовжує працювати на російські банки, вона продовжує працювати і обслуговувати корупцію. Ми вважаємо, що вісімдесят чотири банки, які на сьогоднішній день знищені, це українські банки, які поховали під своїми уламками майже чотириста мільярдів гривень, які належать українцям, фізичним особам, а також підприємцям. Це саме той ресурс середнього класу, на якому трималася економіка і фінансова сфера України. Після того, як були зачищені грубо, без будь-яких підстав, свідомо і планово вісімдесят чотири українських банка, після того, як курс гривні був опущений в три і два десятих рази, після того фінансова руйнація країни набула масштабних обсягів. По суті, національна фінансова система, національна банківська система, по суті, знищені пані Гонтаревою. Але я переконана, що вона не самостійний гравець.
І вона виконувала прямі розпорядження Петра Порошенка. Вони команда. Гонтарєва багато років обслуговувала фінансовий бізнес Порошенка. Вона його бізнес-партнер. І вона бізнес-партнер Януковича. Тобто, насправді, це те об'єднуюче, е, ну, як би то, звіно, яке було в основі всіх проблем, які зараз має Україна в економіці і фінансах. Саме тому ми вважаємо, що бездіяти неможливо, тому що ця стратегія руйнації України продовжується. І тільки за останні буквально тижні впали ще два банки. Вони поховані пані Гонтарєвою. Крім того, Вища касаційна інстанція судової системи України вже довела по декільком банкам, що їх вбивство цих банків було штучним. Від цієї політики Гонтарєвої, вірніше від злочинів Гонтарєвої, постраждали мільйони українців. Майже знищений середній клас, зруйнована фінансова система нашої держави. І все це сьогодні залишається безкарним. Але, на жаль, їх злочини не завершилися. Я хочу показати вам документ, який ми отримали з Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Фонд гарантування вкладів – це той фонд, який забирає всі активи вбитих банків, які належать банкам і належать людям, які в цих банках мали свої заощадження. І цей фонд має функцію продати ці активи. Так от, подивіться, будь ласка, на цей документ, який ми отримали з Фонду гарантування вкладів. Активи банків, які ліквідовані Гонтарєвою, а реально вони знищені свідомо, складають чотириста сорок вісім мільярдів гривень. Це обсяг грошей, який дорівнює значній частині державного бюджету України. Так от, Фонд гарантування вкладів абсолютно, за нашим переконанням, на корупційній основі оцінив фонди, які коштують чотириста сорок вісім мільярдів гривень, всього в дев'яносто дев'ять мільярдів гривень. Запам'ятайте цю цифру. Більше ніж в три рази вони недооцінили активи тих банків, які вони вбили. триста п'ятдесят мільярдів гривень. Це та легка здобича, яка сьогодні належить корупціонерам в Фонді гарантування вкладів, повернення заощаджень фізичних осіб. А тепер давайте розберемося, а хто очолює Фонд гарантування вкладів? Фонд гарантування вкладів очолює нове обличчя.
У нас сьогодні на всіх посадах, які розставляє Петро Порошенко, стоять нові обличчя. Це коти в мішку, які суспільство прикупило собі одночасно з виборами Порошенка на президентську посаду. Ви пам'ятаєте, що Національна комісія регулювання електроенергетики, яка встановлює тарифи, очолюється двадцятип'ятирічним паном Вовком, який є бізнес-партнером Порошенка. Гонтарєва – бізнес-партнер Порошенка. А тепер ще і керівник фонду гарантування вкладів пан Ворушилін – це бізнес-партнер Порошенка. По-перше, він працював в корпорації «Богдан», яка належить родині Петра Олексійовича. А потім він був співвласником банку, який належить знову ж президенту України. Це банк, який називається Міжнародний інвестиційний банк. Коли Ворушилін був делегований і очолив фонд гарантування вкладів, він залишив свого сина засновником, співзасновником банка Порошенка. Так от саме ця людина стала керівником фонду гарантування вкладів, отримала активи знищених банків українських на чотириста сорок вісім мільярдів гривень і потім оцінила ці активи в дев'яносто дев'ять мільярдів і триста п'ятдесят мільярдів гривень вони збираються покласти собі на офшорні рахунки. Скажіть, будь ласка, чи є у нас в українському суспільстві сили, воля, справедливість, залишки моралі, які би не допустили сьогодні, щоби Порошенко і його бізнес-партнери забрали з фонду гарантування вкладів, відмили, відпрали, по суті справи, триста п'ятдесят мільярдів гривень? Чи є у нас взагалі країна і народ, які можуть запобігти таким масштабним корупційним оборудкам? Там всі свої оцінюють ці активи банків свої, які також є співучасниками корупції, продають ці активи свої, які також є співучасниками корупції. І ця величезна державна годівниця сьогодні повністю знаходиться в розпорядженні президента-олігарха. Нам не можна ніколи, ніколи, ніколи більше робити президентами країни олігархів, людей, які їм служать і які поєднують великий бізнес з політикою і політику використовують для свого власного збагачення. Я хочу, щоб також суспільство задало питання Петру Олексійовичу Порошенка, як так сталося, що він єдина людина в країні, яка заробила на падінні курсу гривні Майже п'ятдесят мільярд, мільйонів гривень. п'ятдесят мільйонів гривень президент країни заробив на падінні курсу гривні. І більше ніхто, всі інші втратили. Чи може так далі жити країна? Саме тому ми як команда, як партія «Батьківщина», як опозиційна партія «Батьківщина», ми починаємо більш ефективно, системно і наполегливо діяти в цьому напрямку. По-перше, ми вимагаємо сьогодні від Петра Олексійовича Порошенка негайно припинити свої бізнес-оборудки разом з своїми бізнес-партнерами в банківській сфері України. Ми вимагаємо від нього, щоб він негайно звільнив своїх бізнес-партнерів з посад, пану Гонтареву і пана Ворушиліна з Фонду гарантування вкладів. Якщо він цього не зробить, це буде означати, що він продовжує свій корумпований бізнес, свої корумповані оборудки на падінні фінансової системи України. Крім того, ми також будемо ініціаторами і в найближчі дні ми зареєструємо постанову про створення тимчасової слідчої комісії про перевірку корупційних оборудок, корупційної діяльності Гонтаревої і керівника Фонду гарантування вкладів пана Ворушиліна. А також ми хочемо перевірити, як повертаються заощадження, депозити українцям і як свідомо, надумано, безпідставно знищуються українські банки і українська банківська система. Крім того, ми хочемо також звернутися до Національного антикорупційного бюро, до НАБУ, спеціальною заявою про злочин, про корупцію пані Гонтаревої, де ми викладемо всі обставини справи, як вона обслуговувала корупційні оборудки з державними цінними паперами Януковича і його оточення. Ми також викладемо всі факти, як сталося так, що президент країни заробив на падінні курсу гривні майже п'ятдесят мільйонів гривень. Ми обов'язково, практично завтра, звернемося спеціальною заявою про злочин до НАБУ щодо пана Ворушиліна, який оцінив активи знищених, ліквідованих, а по суті вбитих українських банків замість чотирьохсот сорока восьми мільярдів гривень всього в дев'яносто дев'ять мільярдів гривень. Ми хочемо, щоб НАБУ, якщо воно не кишенькове у президента України, якщо воно не працює на замовлення, то хай доведуть це.
І хай не лише дрібних чиновників по всій країні притягають до відповідальності за корупцію, це теж потрібно. А нарешті притягнуть до кримінальної відповідальності вищих посадових осіб держави, які сьогодні стоять на чолі корупції. Це президент країни, це пані Гонтарєва, це прем'єр-міністр України, це керівник фонду гарантування вкладів Ворушилін, це керівник Національної комісії регулювання електроенергетики по встановленню тарифів пан Вовк і багато-багато інших. Ми вважаємо, що в країні практично створено організоване злочинне угрупування, яке використовує посади і державні можливості для збагачення і для примноження свого незаконного тіньового бізнесу на горі держави, на падінні економіки і на руйнації фінансової сфери. Ми не допустимо більше цього. І ми будемо всіми силами, які у нас є, по-перше, чинити опір такому в лапках управлінню державою, а по-друге, ми будемо консолідовувати суспільство для того, щоб поставити, по суті, бар'єр для такого управління державою на свою користь. Крім того, я хочу повідомити, що ми так само завтра звертаємося до Служби безпеки України з заявою про злочин стосовно пані Гонтарєвої. За підрахунками, які ми зробили разом з представниками банківської системи України, виходить так, що правління Гонтарєвої на чолі Національного банку призвело до різкого падіння долі капіталу українських банків в загальному капіталі банківської системи України з дванадцяти відсотків до сорока одного відсотка за нашими розрахунками підвищилася доля саме російських банків в банківській системі України. Це означає вже зовсім інше, що пані Гонтарєва, я переконана, за підтримкою президента України прямо працює на російські банки, а це означає, працює на країну-окупанта. І тому ми завтра в Службу безпеки України будемо подавати заяву про злочин, яка е, за статтею сто одинадцять Кримінального кодексу по суті підпадає під кваліфікацію державної зради. Я думаю, що таких прикладів буде безліч, і тому ми звернемося сьогодні до всіх суспільних сил країни для того, щоб ті факти, які вам відомі по злочинам, які чиняться проти держави Україна, проти українського народу, які чиняться вищими посадовими особами держави, щоб вони надавалися партії «Батьківщина» і мені як лідеру партії «Батьківщина». Ми готові сьогодні по кожному такому факту піднімати На достатньо високий інформаційний рівень такі події і такі обставини і намагатися через силові структури України притягнути винних до кримінальної відповідальності. Ми свідомі того, що сьогодні Петро Олексійович Порошенко узурпував всі силові структури. Вони йому сьогодні підлеглі, контрольовані, там стоять або його куми, або свати, або його бізнес-партнери, або персонально віддані йому люди. Але ми спробуємо пробити цю бреш і ми спробуємо довести до логічного завершення порушення кримінальних справ проти високопосадових осіб держави за вопіющу корупцію, за заробляння на війні, за руйнацію економіки і фінансової сфери держави, а по суті за роботу проти українського народу. Дякую за увагу.